Доброго вечора усіх з Різдвом Христовим. І чому я жертвую до цієї церкви? Я знаю таких служителів, пастирів, коли спілкуєшся, він каже, я стільки пожертвував на молитвений будинок, будинок побудував. Той чоловік стільки вклався, і є такі люди, які можуть. Але більшість людей, вони не такі здатні, розумієте? І в них не стільки є віри, які й готові служити Богові. Але вони не здатні відразу, розумієте, прорватися і заробляти десь, і мати достаток, і повноцінно служити. Вловили думку. Тому таких людей потрібно утримувати, таким людям треба допомагати, щоб вони виконали і покликання та призначення, к чому Бог їх покликав. Ви зрозуміли? Тому що не всі такі, знаєш, треба як пастир. Так, але таких людей небагато. І якщо ми будемо фокусуватися, буде дуже, буде дуже мало тоді проповідуватись. Але якщо ми почнемо влагоджувати дійсно в людей тих, що покликані, тих, які служать, тих, які несуть Євангеліє, ми побачимо зовсім інший результат. Амінь. Ви скажете, ну ти ж казав, що достатньо сьогодні і пройдисвітів є. У Біблії написано ідолопоклонники, та блудники, і мертві, і мамонники, які навіть при церкві, або там є священниками чи пастирями і так далі. Кого завгодно вистачає, так. Але Ісус сказав, для цього є плоди, і ти повинен визначити, подивитися на плоди. Плід – це ж дуже просто. Взяв насіння, якщо ти не знаєш, береш цеглу і посадив насіння в цеглу. Взяв інше насіння, взяв бетон, залив бетон, розчинив його, посадив насіння, воно застигло.
І чекаєш, ходиш, поливаєш, гною приносиш, щоб краще зростало. Зрозуміло. І взяв насіння та посадив у хороший ґрунт, хорошу землю. Можна розібратися, який де буде плід. Це результат. Де результат буде? Елементарно. Ось так само дивись дійсно, де ґрунт, де служитель, де церква, яка приносить у 30, у 60, 100 крат. Туди і влаживайся. Там, де Євангелія поширюється, де воно множиться, де люди рятуються. Благословляємо усіх з Різдвом Христовим. Влаживайтесь правильно, розумно.